Вітаю вас, брати та сестри! Хочу поділитись тим, що відбувалось у наших церквах протягом вересня. У неділю, двадцять восьмого вересня, в Луцьку відбулося служіння на тему «Господи, зціли душу мою». Проповідав старший єпископ Андрій Тищенко. На служінні зібралося триста сімнадцять людей, сорок три з них прийняли Христа. Єпископ також молився за зцілення душі та тіла. дев'ятнадцятого вересня в Івано-Франківську відбулося євангелізаційне служіння, на якому проповідав і молився за зцілення єпископ Сергій Любежанін. Служіння відвідали п'ятсот сімдесят людей, понад двісті з них покаялися. Учасники свідчили, як Бог торкався їхніх сердець і тіл, приносячи зцілення. У Луцьку капелани нашого об'єднання разом з колегами з інших церков з нагоди Дня захисників України провели захід для понад вісімдесяти військових, які проходять лікування після поранень. Вони перебували поруч з ними, молились та ділились щирою підтримкою. Особлива подяка організатору – благодійному фонду «Добра справа». У вересні в Запоріжжі відбулося євангелізаційне служіння, на яке прийшли двісті дев'ять людей. Пастор Ігор Корнієнко проповідував на тему «Скільки ти коштуєш?». шістнадцять осіб прийняли Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. Також було роздано понад сто продуктових наборів. У селищі Котельва відбулося служіння зцілення під проводом єпископа Олега Пурімова. На служінні було сімдесят людей, двадцять з них промовили молитву покаяння. Наприкінці єпископ молився за зцілення кожного присутнього. Запрошуємо долучитись до важливої Божої справи. У Дніпрі розпочато придбання території, де буде збудовано храм на сімсот людей, дитячий християнський садочок і прихисток для матері з дітьми, які залишились без житла через війну або постраждали від насильства. Кожна пожертва, навіть найменша, наближає цей проєкт до здійснення і дарує надії тим, хто потребує підтримки. Долучайтесь до Божої справи, яка може врятувати та змінити сотні життів. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Хай Господь благословляє вас і ваші родини. До нових зустрічей у наших новинах.